Так ми виглядаємо в коробці. Отак виглядає в коробці. Є експлуатація. Так. Добре, дивимося. Так, це у нас кріплення. Так, це у нас, мабуть, щіточка. Дивимося далі. Так, що у нас тут далі є? Так, це кріплення до стінки. Так, це насадочка якась. Зараз гляну. Так, це насадочка, щіточка. Потім розберуся, як працює. Так, що тут? Ага, вона, мабуть, ага, от, вона отак от ще розбирається. Все добре. От вона становиться длинніше. Так, це в нас кріплення. Так, далі. Ну, щіточка. Пластик доволі непоганий. Запаха немає. Якогось противного чи ще якогось. Так, зараз. Так, це у нас обична щіточка, тоненька. Так, добре. Все нове, нічого не. Так, все чисте. Так, все чисте. Що тут у нас? Так, подивимось. Так, воно тут. Так, отак от раз. Відкривається, бруд випадає. Добре. Так, дивимось далі, що у нас тут.